Дівчатка, всім привіт! Показую вам декілька варіантів, як можна зав'язати, носити цей кардиган. Він універсальний, можна сказати, трансформер. Як ви скомбінуєте полички, такий у вас і буде кардиган. Дуже прикольний получився, гарний, вийшов теплий, пряжа чудова, колір шикарний. Сподіваюся, вам сподобалося. Дівчатка, всім привіт! Зараз я вам розповім, як же я в'язала цей шарф-кардиган. Відразу показую вам пряжу. Пряжа дуже приємна на дотик. Зараз покажу вам нитка, яка цікава, фантазійна. Так, вона прострочена, бачите, посередині. Дуже класно. Це італійська пряжа. Колір зовсім такий весняний, гарний колір. До речі, бачите, саме полотно у мене зв'язано платочною в'язкою. Звісно, можна додати якийсь візерунок, але тут таке забарвлення гарне, що я вирішила ніякі візерунки сюди не додавати. На мою думку, і так дуже гарно виходить. Так, давайте подивимося, що на етикетці у нас тут є. Так, виробник пропонує номер спиць 7-8 в 50 грамах 93 метри. Такий об'ємний, бачите, моточок, але тут лише 50 грамів. Склад 100% поліамід. Італійська пряжа. Дуже гарно. Я робила зразочок, прала цей зразочок, колір остався такий, який є, і не розтягнулося нічого. Тобто після обробки виробу з цієї пряжі все остається на місці. І колір, і не міняє своєї якості сама ниточка. Тому рекомендую таку пряжу, побачу, якщо буде носитися, але після обробки дуже все осталося на місці. Так, дівчатка, що нам потрібно? Вив'язати, щоб вийшов наш шарф-кардиган. Спочатку я планувала по одному в'язати, але в процесі вийшла зовсім трішечки інша модель. Викройка одна і та ж, але тут повинен бути ще візерунок, як спочатку планувалося. Почала його вив'язувати на цій пряжі і розпустила, тому що він тут не потрібен. Дивіться, нам що треба вив'язати. Нам треба вив'язати шарф здоровенний і поясочок.
Шарф. Значить, в мене зріст 175. Даю вам свої дані, щоб ви примірно орієнтувалися. Зріст 175, довжина мого шарфу 160 см, теж коригуйте, як вам краще. Ширина шарфу 53 см. Так, тепер поясочок. Поясочок я в'язала теж платочною в'язкою. На один номер взяла менші спиці, щоб він трішечки був плотнішенький. Тут в мене 10 петель набрано в поясочку. Поясок я в'язала спицями номер 6 повинен бути в мене зараз. Так, номер 6. А основне полотно я в'язала номером 7. Отакими спицями. Так, в самому виробі, тут все я вам, до речі, поясочок 148 сантиметрів. Теж коригуйте, як вам зручніше. І пряжі в мене пішло таких от 50-грамових моточків 9 штук. Один моточок в мене пішов на цей поясочок. Ось трішечки залишилося. Можна сказати, весь моток пішов на поясок. На самому виробі я набирала 93 петельки. Це 53 сантиметри. Отут в мене було 93 петлі. Так, начебто все. Значить, я вам залишила один моточок для того, щоб показати вам пряжу в моточку. Зараз я його дов'яжу і будемо пришивати поясочок.
Так, дівчатка, дов'язала шарфик наш. Коли дов'язали, складуємо його навпіл, чіпляємо маркер, і це у нас серединка. Те ж саме робимо і з поясочком, те ж саме. Далі, посередині почепили маркер, і шов у нас повинен бути, по моїм параметрам, 25 см приблизно. Показую вам ще раз схемку. Дивіться, ось сюди наш поясочок, 25 см, там плюс-мінус, дивіться, як вам зручно, ми робимо шовчик. Шовчик роблю такий, як завжди, зараз я під відео прикріплю вам силочку, можете пройти і подивитися. До речі, можна голочкою, можна гачком зробити цей шовчик, і все. І наш кардиганчик, шарф-кардиган готовий. До речі, дивіться, Поясочок такий трішечки підтягується. Тому, коли отут з'єднали серединки, трішечки його підтягніть. Основне полотно ми не чіпаємо, а сам поясочок ми трішечки натягуємо, трошки, може на сантиметр, максимум півтора. Так буде зручніше. Так, дівчатка, сподіваюся, що вам сподобався цей шарф-кардиган. В'яжіть із задоволенням, є пряжа, дуже все просто. Є пряжа підходяща. Зв'яжіть собі кардиган, він буде затишний, тепленький і, до речі, дуже цікава модель. Пишіть в коментарях, як вам сподобалося, будете в'язати чи не будете. Можливо, вже в когось є така модель, тому що вона не нова. Я дуже рада, що поділилася з вами таким майстер-класом. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.